Привіт! В цьому відео ми з вами створимо окрему форму для додавання нових записів напряму через сайт. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Перше, що я пропоную зробити, так це перейти в головний шаблон, і тут ми давайте створимо нове посилання. Це нове посилання, воно нас буде вести на нову сторінку. Ця сторінка буде мати псевдонім Create, поки що ми таку сторінку ще не створювали. Тут ми, напевно, давайте з вами опишемо, що в нас взагалі буде якась кнопка. В цій кнопці в нас буде певна іконка. Також у нас буде тут написано "додати новину". Ну, наприклад, нехай такий буде текст. І для самої кнопки ми додамо якісь певні класи. Наприклад, це пускай буде такий клас, як button, button info. І, напевно, додамо іншу іконку. Іконку, звісно ж таки, ми можемо взяти з сайта Font Awesome. Тут ми просто прописуємо, наприклад, іконку add. І будь-яку іконку, ну, наприклад, таку, ми давайте скопіюємо та просто от сюди додамо. Відразу ми давайте зайдемо в файл urls.py, і тут ми створимо новий обробник URL адресу. Нагадаю, що тут ми вже з вами оброблюємо такий URL адрес, як news, а тепер я хочу просто оброблювати news create. Тобто мені потрібно лише тут дописати слово create, і це буде якраз потрібний для мене URL адрес. Тут, відповідно, я буду викликати такий метод або ж таку функцію, яка називається як create, ну а назва буде тут також create. Тому тепер вже ось тут не буде помилки, ми переходимо якби по правильній назві. Тепер ми створимо нову функцію. Ця функція називається create, вона приймає один обов'язковий параметр, це request. І тут ми давайте просто будемо з вами зараз прописувати return render. Далі ми передаємо наш оцей request. А також ми будемо викликати такий шаблон, який буде називатися як create.html. Відповідно, відразу ми з вами давайте ще створимо оцей шаблон create.html, ми його також відразу відкриваємо. І сюди я, напевно, перекину увесь той код, який був в index.html, єдине, що ми його з вами будемо міняти. Наприклад, тут буде написано "додати новини на сайт". Давайте такий тут буде текст. Те саме ми пропишемо тут в H1, нехай те саме буде тут описано. Ну, а все інше ми видаляємо, адже тут тепер в нас буде певна формочка. І давайте, перш ніж описувати формочку, ми все це оновимо, подивимося, як воно виглядає. Отже, в нас є нова кнопка, ми натискаємо на неї, переходимо на News Create, і тут в нас є вже поки що просто текст, "додати новини на сайт", і зараз ми сюди додамо формочку.
Отже, для додавання форми ми прописуємо такий спеціальний тег, який називається як form. Тут ми можемо вказати action, тобто це сторінка, на якій в нас буде йти обробка усієї формочки. Я хочу, щоб обробка йшла на тій самій сторінці, а тому action, в принципі, можна нічого тут не вказувати, а якщо нічого не вказувати, то можна його і не прописувати. Ну і прописуємо єдине це method, тут вказуємо значення post, тобто дані ми будемо передавати якраз за допомогою методу передачі post. Далі, тут ми вказуємо input поле, це буде текст, тут ми прописуємо placeholder, тут буде, наприклад, назва статті, а також ми, звісно ж таки, повинні вказати тут клас. Цей клас, він іде від Bootstrap і він називається як form control. В кінці додаємо ще тег br. Окрім того, ми давайте ще будемо тут виводити анонс статті, ті самі класи, все те саме, в принципі, буде. Плюс нам потрібно тепер ще text area. В text area ми будемо отримувати повну інформацію відносно самої статті. Тут ми також використовуємо form control. Також ми можемо прописати тут placeholder, і тут буде написано текст статті. Наприклад, такий текст, ну і більше, знову ж таки, нічого не дописуємо. І окрім цього, ми повинні ще створити з вами таке input поле, яке буде дозволяти нам отримати дату від користувача. Тут ми вже не додаємо placeholder, лише клас form control. І плюс ми ще будемо створювати поле, за рахунок якого будемо отримувати час від користувача. Ну і нарешті до формочки ми додаємо ще кнопку, це буде button button success, наприклад. Також ми давайте вкажемо, що наша ця кнопка це буде обов'язково submit. Нам потрібно, щоб при натисканні на кнопку сторінка перезавантажувалася та дані відправлялися на сервер, тому це обов'язково submit. І тут просто буде написано "додати статтю", наприклад, щось ось таке. І зберігаємо це, оновлюємо. Ось так все це зараз буде виглядати. Виглядає досить непогано, але давайте навіть ще покращимо вигляд. Просто швиденько зайдемо в main CSS. Тут ми прописуємо з вами стилі для нашої формочки. Ми вказуємо те, що тут буде margin left, наприклад, 32%. Також ми вкажемо, що тут буде ширина 500 пікселів, і плюс margin top вкажемо, наприклад, 50 пікселів. Знову ж таки, зберігаємо. Ось так наша формочка зараз буде виглядати. Ну і що головне ми тут побачимо, це те, що в нас є повноцінне поле, через яке ми можемо вибрати дату, також є поле, через яке ми можемо вибрати час, можемо ввести повний текст статті, анонс і плюс назву. Наче виглядає все це дуже здорово. Але на поточний момент в нас буде одна проблемка. Якщо ми просто натиснемо на "додати статтю", ми помітимо, що відразу є помилка. Помилка CSRF. Тобто в нашій формочці нема оцього спеціального токена CSRF, і з-за цього в нас відразу видається помилка, навіть нічого ми не можемо зробити. Щоб це виправити, ми давайте до нашої формочки Додамо дійсно цей токен. Він додається дуже просто, він тут є вбудованим, і щоб його додати, ми прописуємо оцей Jinja шаблонізатор і прописуємо CSRF токен. Тепер, коли я натисну на додати статтю, в нас просто відбудеться перезавантаження сторінки. Ну, якби нічого, звісно, поки що відбуватися такого не буде, але головне, вже не видається помилка. Тобто CSRF токен — це такий токен, який повинен бути в будь-якій формі. Він просто додає додаткову безпеку для цієї форми, і якщо ви не додасте цей токен, у вас постійно буде помилка. Наступне, що нам потрібно робити, так це тепер працювати з користувачем. Нам потрібно отримувати від нього дані, та ці дані ми пізніше будемо додавати в потрібну нам модель. І щоб це все зробити, нам потрібно наразі створити взагалі окремий файл ось в цій програмі нашій. Цей файл, він буде називатися як forms.py. Це такий спеціальний файл, в якому ми можемо описати формочку, і ця формочка буде працювати з якоюсь певною моделлю. Отже, ми давайте таке з вами зараз і опишемо. Спершу я вказую те, що я сюди імпортую таку модель, як Articles, адже з нею ми будемо працювати. А також нам потрібно із Django Forms імпортувати такий спеціальний клас, який називається як ModelForm. Це такий вбудований клас, на основі якого ми будемо створювати наш власний клас. Отже, тут я прописую те, що я створюю новий клас, він буде називатися як Articles Form, наприклад. І далі я кажу те, що ми спадковуємо усе від такого класу, як ModelForm. Тепер всередині цього класу мені потрібно описати такий ще клас, як Meta. І в цьому класі я просто вказую, з якою моделлю я буду працювати. Я буду працювати з моделлю Articles, а також потрібно вказати ще таке поле, як Fields, і в цьому полі ми вказуємо список з тих полів, які будуть відображені в самій формочці. Це такі поля, як, наприклад, title, анонс, також це буде full text, і плюс ще таке поле, яке називається як date. Отже, тепер в нас є просто окремий клас, який по факту буде описувати форму для роботи з оцією моделлю Articles, і в цій формі у нас будуть відображені усі поля для отримання тайтла, анонса, full текста, а також дати. Ось це ми зараз з вами описали. Тепер наступне, що нам потрібно зробити, нам треба знову ж таки зайти в Views. Тут ми з вами давайте пропишемо, що ми з такого файла, який називається як forms, ми будемо імпортувати такий клас, який називається як Articles Form. Далі ми просто створюємо тут нову зміну на базі оцього класу Articles Form, тобто по факту створюємо саму по собі формочку. Далі ми давайте ще створимо тут певний словник. В цьому словнику у нас буде ключ form, а значення це оця наша формочка. Ну і, до речі кажучи, тут можна було б і відразу сюди підставити цей Articles Form, ну вже давайте так і залишу. І тепер просто в сам шаблон я передаю увесь цей словник. Тобто, що ми зараз отримаємо? Ми отримаємо те, що всередині нашого тепер шаблону у нас буде можливість працювати з тою формочкою, яку ми створили взагалі за рахунок Django, за рахунок Python.
І це ми зараз з вами тут і зробимо. Тобто ми просто будемо зараз виводити цілковито усю нашу форму. Щоб це зробити, ми можемо просто прописати ось так form, і давайте ми оновимо сторінку, давайте я вірніше так її оновлю. Ми побачимо, що повністю вся наша оця нова форма, яку ми створювали, вона ось тут відображується. Що також приємно, так це те, що якщо я, наприклад, з нашої формочки отут видалю якесь поле, ну, наприклад, не хочу дату публікації отримувати від користувача, то якщо я звідти видаляю, то із цієї форми, яка ось тут відображується користувачу, це теж відразу буде прибрано. Тобто більше ми не можемо додати, наприклад, дату. Ну, мені дата потрібна, то я її залишу, але в цілому в майбутньому можете з цим гратися. Я давайте, напевно, трошечки інакше зроблю, я не прям всю форму відразу буду виводити, а я буду виводити, наприклад, form title, також окремо я буду виводити таке поле, як form announce, плюс буду виводити form full text і плюс буду окремо виводити form date. Тобто кожне поле я буду окремо виводити. Ну і плюс додатково тут повсюду я пропишу ще ось такі теги BR. Тепер ми це зберігаємо, оновлюємо і відповідно ось так виглядає наша формочка. Що я тепер хочу зробити? Я хочу зробити, щоб ось ця форма, вона виглядала точно так само, як і та форма, яку ми створювали самостійно. І от, щоб це зробити, нам треба буде погратися трошечки з оцим файликом forms.py. Отже, тут, після того, як ми описали оці всі поля, ми робимо ще одне додаткове поле. Це поле називається widgets, і це по факту словник. Тут ми по кожному полю будемо описувати додаткові характеристики. Ну, наприклад, звертаюсь до title, кажу, що це в нас буде text input, тобто поле для вводу текста. І далі я тут прописую просто додаткові атрибути, які я туди хочу додати. До речі кажучи, у нас зараз тут буде для text input видаватися помилка, адже окрім того, що ми тепер model form будемо імпортувати, ми давайте ще будемо імпортувати сюди text input, також ми будемо імпортувати text area, і плюс ми ще будемо імпортувати сюди date time field. Ну, поки що працюємо тільки з text input. Так от, що нам тут потрібно вказати? Ми вказуємо, що наше оце тепер поле, у нього буде додатковий клас, і цей клас — це буде ось цей form control, який ми раніше підставляли. А також я б хотів, щоб тут ще був placeholder, якийсь певний додатковий текст, і в якості placeholder ми сюди підставляємо тепер ось такий текст. Можна це вже зберегти, і ми побачимо, що, бачите, перше оце наше поле, воно в точності таке саме, як і ось це поле. Тут ми підставили клас, а також підставили placeholder.
Тепер за аналогією ми з вами створимо і інші поля. Тобто ми тепер створюємо ще анонс, тут також буде в нас form control. Єдине, що замість назви тут буде такий текст, як анонс статті. Плюс я хочу ще виводити поле з повним текстом. Це поле називається full text. Тут ми також додаємо клас, тут ми також додаємо placeholder, єдине, тут буде інший текст. І якщо я зараз залишу текст input, то дивіться, що в нас буде. В нас буде те, що оцей текст статті — це буде звичайний такий input. Я ж хочу, щоб тут був, ну, так, щоб тут було велике поле для введення статті, а тому я буду використовувати інший клас, а саме text area. Тому ми таке з вами зберігаємо, оновлюємо сторінку і бачимо, що тепер тут є велике таке поле, куди я можу вводити текст статті. Ну і залишається попрацювати з датою. Тут для дати ми з вами будемо використовувати datetime, і, до речі, я неправильно тут підвантажив це, datetime input, ось такий клас нам тут потрібен, тому ми його тут і прописуємо. Далі клас ми тут залишаємо той самий, і давайте ми взагалі подивимося, які в нас ось тут були поля, ну, інпути. Тут я використовував відразу два інпута, але я хотів би зараз використовувати лише один інпут. Наприклад, це такий буде інпут, як datetime, другий мені взагалі тут не буде потрібен. Тобто через цей інпут я зможу як і дату, так і час відразу вибрати. Ну і насправді давайте я це вже все видалю, адже не хочу, щоб в мене формочка по два рази вона дублювалася. Отже, клас ми залишаємо form control, а далі type я залишаю як datetime. Ось таким от чином. І давайте ми тепер це все спробуємо оновити. Бачимо, що не зовсім прям воно спрацювало. Давайте тоді ми спробуємо тут вказати datetime local, трохи інше значення, і спробуємо ще раз це оновити. Тоді, бачите, воно спрацювало вже коректно. Таким чином, в нас є, знову ж таки, поле, куди я можу ввести певну дату, а також відразу вибрати час. Виглядає це досить круто. І тепер, нарешті, вже залишається небагато роботи. Все, що нам потрібно робити, так це тепер витягувати дані від користувача. І зробити це тепер досить просто, адже в нас є окрема ось така формочка, яку ми якраз і показуємо на сайті, і я дуже легко можу з цієї форми вибрати дані. Отже, щоб мені це зробити, я ось тут в нашій функції create, я давайте пропишу певну умову. Ця умова, вона буде наступним чином описана. Я тут перевіряю метод передачі даних. Якщо метод передачі даних він буде дорівнювати post, то я знаю, що ці дані, вони в нас передаються з оцієї формочки, адже тут ми якраз використовуємо метод передачі даних як post.
Отже, якщо дані передаються з формочки, то я давайте буду створювати новий об'єкт, ну або ж нову змінну. Цей об'єкт, він буде йти на основі оцієї нашої форми, але в цей раз я в конструктор цього класу буду ще передавати ті дані, які ми отримуємо через пост. І це по факту будуть усі дані, які користувач ось тут введе. Ми відразу просто заповнюємо цей клас даними від користувача. Далі мені залишається лише перевірити, чи коректні усі ці дані. Для цього я буду використовувати спеціально вбудовану функцію isValid. Якщо дані коректні, тоді ми просто звертаємося до оцього об'єкту та зберігаємо його. Таким чином, це вже буде додано в базу даних. Все обробиться в автоматичному форматі. Інакше, якщо все ж таки щось буде некоректно, то ми, напевно, давайте в якусь зміну, яка буде називатися як error, ми будемо вписувати текст помилки. Ну, наприклад, форма була некоректна. Наприклад, такий тут буде текст. Додатково ми давайте цю зміну створимо десь вище, просто нехай вона буде, і тут буде порожній рядок такий записаний. І тепер, що ми ще повинні з вами вказати, так це те, що виходить сам наш шаблон, ми додатково ще будемо передавати текст помилки. Якщо помилка є, то ми цю помилку, її текст будемо виводити на екран, а якщо ж помилки немає, то просто порожній рядок буде виводитися, відповідно нічого на екрані не буде відображено. Тепер ми давайте зайдемо ще, напевно, сюди в Create. Тут я просто створю певний span, і в цьому span і я буду виводити якраз оцю нашу помилку, тобто зміну error. Ось таким чином. Ну і, напевно, перш ніж все це ще тестувати, я давайте вкажу те, що після того, як ми зберігаємо запис, ми давайте будемо повертати з цієї функції, тобто мені не потрібно, щоб далі щось виконувалося. Якщо я зберіг нову статтю, то все, що я хочу зробити, я хочу зробити редирект на іншу сторінку, і це буде редирект на таку сторінку, тут вказуються псевдоніми сторінок. Давайте я вкажу такий псевдонім, як News. Єдине, що я не впевнений, що це правильно, News Home. Тобто я давайте вкажу такий псевдонім, як News Home. Також редирект поки що викликає в мене помилку, це цілком логічно, адже редирект потрібно імпортувати. Ми його імпортуємо, тоді вже ніяких помилок тут не буде. Окей, тепер нарешті ми можемо все це протестувати. Для початку можемо відразу зайти на новини, побачимо, що тут тільки три новини в нас є, і додаємо якусь нову. Давайте ми щось напишемо на кшталт Tesla Company, це буде назва. Далі в нас буде анонс по типу Tesla Company is cool, наприклад, таке. Тут ми просто той самий текст, але ще знаки оклику допишемо. Ну і нарешті дату ми давайте підставимо просто сьогоднішню дату, ось таким чином, ну і натискаємо "Додати статтю". Мене перекинуло на правильну сторінку, але тут досі поки що лише три записи. Це через те, що я вказую, що в мене ось тут буде лімітована вибірка. Тому давайте я цей момент просто зараз видалю. Також я оновлю сторінку, і ми побачимо, що дійсно ось тут четверта запис, вона також виводиться, все спрацьовує коректно. Плюс ми можемо в таблиці, в базі даних також побачити, що новий запис, він був доданий. Я, напевно, єдине, що хотів би ще вказати, так це те, що нехай в нас буде сортування по полю ID все ж таки. І плюс, напевно, я вкажу, що сортування буде від'ємним. Таким чином, більш нові записи, вони будуть вгорі, а більш старі вони будуть вже пізніше. Ось так в нас це і відбулося. Тепер Tesla Company – це перша тут стаття, яку ми можемо з вами побачити. Таким чином, ми з вами створили нову сторінку, через яку ми можемо додавати нові записи. Додаються вони в такому гарному інтерактивному форматі, і відразу усі ці записи, вони потрапляють в базу даних, а також до нас на сайт. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал та вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!